Зараз я вам покажу коротенький огляд моїх гігієнічних помад, якими я користувалася. Їх можна всіх придбати в магазинах Німеччини. Отже, почнемо. Є мої фаворити і аутсайдери. Давайте почнемо з фаворитів. Перше, це такий відтіночний бальзам. Це є не зовсім гігієнічна помада торгової марки Catrice. Її ціна була щось з чотири євро. І також в склад входить гіалуронова кислота. Я її можу рекомендувати, мені дуже сподобалось, добре зволожує губи і хороший такий персиковий відтінок. Наступне це є гігієнічна помада Alviana Natur Cosmetic Classic. Це є мій фаворит. Я її купляла в магазині Rewe. Ціна її була євро шістдесят п'ять. Вона добре зволожує губи і в складі неї входять такі досить корисні олії, кокосова і різні там ще є в складі. Отже, це мій фаворит Alviana. Наступне. Гігієнічна помада Balea, це є торгова марка мережі ді ем Інтенсив. Там в склад входить також в основному дешеві олії, але вказано, що є олія жожоба, але дуже малій кількості. Вона мені також сподобалась по ціні, по відношенню ціна і якість, тому що вона найдешевша, сімдесят п'ять центів, але вона також досить добре зволожує губи. Вона в мене на другому місці. Мій фаворит по співвідношенню ціна-якість. Наступне це така гігієнічна помада Alverde. Вона себе позиціонує як органічна косметика. Це органічне виробництво з натуральних складників. Вона мені також сподобалась. Це інтенсивний догляд. Коштувала євро шістдесят п'ять, ой, точніше євро п'ятнадцять. Бачите. Я також другий раз її куплю. Досить хороша помада, зволожує добре губи. Далі моїх два аутсайдери. Це така гігієнічна помада Lippenpflege, це догляд за губами. Пише жожоба олія, і там ще є обліпихова олія. Вона то, також досить добре зволожує губи, але мінус, що вона гірчить на губах, тому що в склад входить обліпихова олія. Тому вона в мене в аутсайдерах, і ціна її коштувала євро Здається, п'ятнадцять. Якось так. Ну, другий раз я її не куплю. І мій аутсайдер — це найгірша гігієнічна помада. Я її купила в магазині ді ем. Ціна її була євро шістдесят п'ять. Другий раз я її не куплю, тому що вона, по-перше, кришиться, вона сушить губи і в неї такий відтінок якийсь блідий такий, блідорожевий, взагалі ні до чого, він не прикрашає. Одним словом, мені вона не сподобалась. Пише, що Pearl Glance ефект, ну, якийсь такий є перламутровий ефект після неї, але мені він не сподобався. Це мій аутсайдер. Отже, дякую вам за увагу. Якщо сподобалось вам дане відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.